Доброго вечора, пане президент.
Доброго вечора, Ігор Володимирович. Будь ласка, розкажіть ситуацію, що сталося на Рівенщині і обурило всіх рівнян і всіх спортсменів.
Доброго вечора, шановні рівняни, мешканці Рівного, тренери, особливо і прихильники дзюдо, ветерани спорту. Біля тижня тому в Рівненській обласній адміністрації от, відбулася церемонія нагородження героїв спортсменів дві тисячі двадцять п'ятого року, де переможці та кращі тренери були відібрані от, таємним голосуванням. Слухайтесь, таємним голосуванням, голосуванням під керівництвом Віталія Ліпського. От. От. За дві тисячі двадцять п'ятий рік відзначений кращий тренер дзюдо Романкевич Михайло Якович. Між іншим, там не вказано, що він державний тренер з паралімпійського, з паралімпійської збірної, що він тренер-викладач в одній з ДЮСШ, от, що не відзначено, що він віце-президент от, е, громадської спілки Федерації дзюдо в області. Тільки вдумайтесь, от, е, таємним голосуванням. От, пане Юрію, як ви думаєте, хто там включений от, в той протокол таємного голосування? От ваша думка яка?
<clears throat> Шановні рівняни, для тих, хто перший раз чує всю цю історію, на нашому каналі «Паралімпієць Марченко» вийшов цілий ряд інформації саме з доказами, з фактажем на рахунок того, що здорових майстрів спорту роблять в рівенських МСЕКах нібито інвалідами, і потім вони виграють світові нагороди по паралімпійській збірній і дефолімпійській збірній. І не дивлячись на це, я скажу прямо, як я думаю, ці покидьки, такі як Ліпський, він настільки, <clears throat> ця людина <clears throat> обнаглівша. Чому? Тому що він керівник обласного спорту, а його брат Юрій Ліпський керівник партії «Слуга народу». І він відчуває, що це безнаказаність на Рівенщині, на Рівенщині партії «Слуга народу». Хто був в таємному голосуванні? Ну, само собою, це були всі тренери або більшість тренерів, які кормляться з рук Ліпського і Романкевича. Що мається на увазі? Що вони отримують години навантаження завдяки цим людям. Ну, зрозуміло, за кого вони будуть голосувати. Звичайно, ми розуміємо чудово, що це підтримка йде губернатора, Коваля, це підтримка всієї обласної адміністрації. Тобто вони показують цим вчинком, з одного боку, що їм наплівать на рівнян, на спорт, на закон України, на Конституцію, але з іншої сторони, Ігор Володимирович, ви правильно підмітили, таємне голосування, щоб ніхто ж не знав, щоб ніхто не знав, хто хоче замаратися об цього Романкевича, який в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ще з одним тренером зґвалтували дівчину, і він уже у нас почетний житель города Ровно і мільйонер доларовий, вдумайтесь, за рахунок оцих зрячих людей, за рахунок повністю здорових людей, які стали сліпими і глухими. Продовжуйте, Ігор Володимирович.
Но я хотів би, е, хотів би, щоб рівняни знали, в якій ми області живемо, яка у нас Рівненська обласна адміністрація і на якому рівні у нас управління спорту молоді Рівненського міського виконавчого комітету. Да, у нас нема е, тренерського штатного навантаження по ЮШ, але у нас який не який у нас гурток з вісімнадцятигодинним навантаженням. Як не як ми пана Юрія обрали, зібралися біля сорока батьків, от, і обрали ми бі, е, е, одноголосно, одна кандидатура була, і всі проголосували. От. Так моє запитання зараз, в якій країні ми живемо і в якій ми області живемо? Почему нашій пані Юрій думки ніхто не спитав стосовно цього Романкевича? Наприклад, наш осередок. Ви особисто голосували? Ні. Я не голосував. Наш голова клуба е, імені Варенчука голосував? Ні. Так чому це відбувається? От. А я скажу чому. Тому що голосували ті, хто контролює, контролює і розподіляє поток грошей, що стосовно касується е, дзюдо. От. Одно, однозначно, повністю е, грошовий поток направляється на шкільну тридцять три, де повністю штатний розклад от, е, дзюдо. Е, штатний поток направляється е, от, Рівненський обласний інваспорт, де керує пан Демчук, а секретар Федерації дзюдо, його дружина Наталія Демчук-Барда. І там, і тут догадались сімейні підряди. Іваницький со своєю дружиною, Помінов. От.
Я, е, значить, ми будемо наніма, я будемо поспілкуємося на днях, ми і вже почали спілкуватися, проходимо консультації, ми е, юридичні, юридичні консультації адвокатури. Ми цей протокол, якщо він дійсно існує, будемо витребовувати, ми будемо його оскаржувати. Так, пане Юрій, чи ні? Ми будемо його оскаржувати в правовому полі. Це одне. От. І надалі. І що це така за таємність? Шановне рівняння, ну тут куди не кинься, скрізь все таємне. Е, отримати по прізвищам клуб «Олімпійські надії» ми не можемо, губернатор Коваль Сліпський нам, нам судить, це персональні дані. От. Е, куди пішов мільйон гривень по прізвищам, по цьому всьому, ми не можемо, Ліпський прикриває Романкевича. Отримати е, особові медичні справи по Рівненському міському і обласному МСЕКу ми не можемо, тому що це персональні дані, от головний лікар Цибочкіна, от Смолярчук, от перед Олімпіадою сховали, перекидували з міського МСЕКа, от, в, в обласний, з обласний, все скрізь яка-то таємність. Ми будемо звертатися до головного розвідника, до Кирила Буданова, от, який зараз очолить, буде очолювати Офіс президента. І я думаю, пане президент, пане Юрій, он нам поможе ці всі питання раз таємний, от, повністю розтаємний. От, щоб ми витащили цей протокол таємного голосування. От. Е, там я зрозумів, що герої спортсмени дві тисячі двадцять п'ятого року і кращий тренер став от, е, е, Романкевич Михайло Яковлевич завдяки тому, що на Дефлімпіаді стала, стала е, чемпіонка, от, е, Кужель прізвище чи як, е, пане Юрій? От.
Шепелюк. Шепелюк, а до цього була Гусєва.
А, Шепелюк, перепрошую. Да. Так в неї перший тренер, перший тренер Машковський Анатолій Леонідович. От. Він відзначений чи не відзначений?
Не відзначений.
От. Не відзначений. Тому як він десь біля року назад, чи коли, скаржився Петру Сергійовичу Басістому, от, стосовно того, що всі премії у нього позабирали і ушли в Укрцентр Інваспорт, алкоголічки Жильцової, оце його так слова. От.
Це та, що курує куратор слабозорих.
Ще й там про... От.
Спорт слабозорих по всій Україні.
Ну, я думаю, я думаю, перепрошую, пане Юрію, я думаю, що ми, ми прагнемо в Європу, от, прагнемо в Європу, де є європейські цінності. І ми живемо, живемо в демократичній державі. От. Не, це не Білорусія, не Киргизстан і не сектор Газа, що хоче перетворити Романкевич Михайло, таємне голосування. От. Я думаю, що е, ми вже підготували, завтра листа ми направимо в Офіс Президента, щоб нам розтаємнили всі медичні справи МСЕКа всіх інвалідів, починаючи з того, як вони отримали посвідчення інваліда. Це все, пане Юрій, шановна громада, ми будемо подимати і, і, і розтаємнювати з дві тисячі п'ятого року по сьогоднішній час. Чому? Чому? А я вам скажу чому. Тому що от, прибувають здорові майстри спорту, отримують, отримують інвалідність, от, уникають, уникають постановки на облік в Т Ц К. Кирил Буданов, е, я так думаю, розверне повністю, виверне всі ці Т Ц К. Вже ніяких Хомич з Ліпським там не посприяють. Надалі, от, е, після чого от, обліковуються вони у пана Демчука, так, пане Юрій, чи ні? От, це комунальний заклад Рівненський інваспорт. І надалі, про, на, і, і надалі проводиться чемпіонат України.
Однозначно.
Шановні рівняни, щоб провести чемпіонат України на Шкільної тридцять три, там теж все таємно. сто п'ятдесят тисяч гривень, щоб провести чемпіонат України. Проводиться чемпіонат України, от, нібито зі спортсменами з вадом, ну ми вже не будемо перераховувати всіх цих от, е, спортсменів.
Ну, це рівнянка оприлюднила пані Гусєва, яка двічі срібна призерка. <clears throat> Всі ці дані, вона це все чудово розложила по полочкам, показала через програму Open Data Bot. І я ще хочу додати, Ігор Володимирович, що е, такі регалії надають цьому тренеру, а чому ж не висвічує обласна адміністрація той факт, що Ес Бе У, Кримська прокуратура відкрила справу на Рівенський інваспорт, і вона зараз іде, йде слідство, що Національна поліція Києва теж відкрила справу по підробці документів для людей, нібито з особливими потребами, а насправді це здорові люди. Тобто крадіжки в особливо великих масштабах. Про те, що Бюро стратегічних розслідувань, сто дев'яносто перша стаття, частина друга, там, де розкрадання, розкрадання бюджету в особливо великих розмірах. І після всього цього, після всіх цих злодіянь, Ліпський, оця обнаглевша жирна морда, вона просто бере і внаглу показує всій Україні, а мені пофіг. Ви розумієте, шановні українці, подивіться на його зображення, на оцього, не знаю, скільки він там чого на халяву з'їв, щоб таким стати. Але він бере і показує, що йому все рівно, стільки справ відкрито, офіс Зеленського на ушах, на ушах також у Уповноважена з прав питань по інвалідам Тетяна Ломакіна. Всі просто в шоці, а тут продовжується банкет. І завдяки нашому новому очільнику Кирилу Буданову, на який ми з вами, Ігор Володимирович, за моєю, за моїм підписом відправляємо новий лист, ми надіємося, що все-таки Кирил Буданов розбереться в цій ситуації і просто порве їх на німецький хрест, у цих всіх Ліпських, Романкевичів і так далі.
Так.
Прийшов час діяти. Прийшов час діяти, рівняни. Досить терпіти. Ви бачите, поки ви там сидите, щось думаєте, дивитесь, ці продовжують один одного нагороджувати, таємно голосувати, щоб ніхто й не знав, хто ці люди. Бо Романкевич став токсичним, вдумайтесь. Завдяки йому повспливали такі фігури, і ми бачимо, вже цілі передачі пішли. Про двох губернаторів, як Коваль, пішли про крадіжки лісів, зараз піде бурштини, пішло-поїхало, і це все от завдяки цьому Романкевичу, е, ну насправді дякуємо йому, що він підняв все це болото, і я думаю, всі ці бандюки рівенські будуть йому дуже вдячні за те, що він просто зараз сюди нагоне спецназ, який буде їх ламати, крутить в СІЗО і на фронт. Продовжуємо, Ігор Володимирович.
Так я е, сподіваюся, тому що коли там очолював Офіс президента Єрмак, він повністю підтримував і закривав ці всі питання щитом.
Так нам прямо казали, Ігор Володимирович, що Єрмак кришує у цих братів Ліпських, тому що вони разом родичі з Стефанчуками в Верховній Раді. Ну і відповідно таких, як Сушкевич, керівник Паралімпійського комітету, ну і далі вже Романкевича. От така ситуація, напряму кришував, бо вони носили бабки. Романкевич сам виступав і говорив у нас в залі: я собираю с вас деньги, чтобы отнести Сушкевичу, чтобы Сушкевич отнес в Министерство молоді и спорта, а те передали Ермаку для того, чтобы он протянул через бюджетную комиссию пакет голосования на следующий паралимпийский цикл про, про выделение денег. Он по-русски говорит, тому я по-русски и говорю. Вот. Вот така ситуація. А ще добавте, Ігор Володимирович, що в паралімпійській збірній половина збірної – це бивш, бивші тітухани, які збивали людей за гроші. Тобто, по суті, покидьки. Покидьки зрадників України. Половина цих людей, вдумайтесь, нібито сліпих, які збивали по всій Україні людей. І журналісткам руки ламали, і поїзда скидували під откос, гроші крали. Ну, тобто там вар'йо, наркоманьйо, алкашня. І от за все це, рівняни, за все це, отакі ожиревші, просто в нього вже, мабуть, в мозгах жир цей, Ліпський і його брат, вони беруть і дають оці регалії, таким як Романкевич. А по поводу Шепелюк, ну так це ж Ну, ми ж з вами говорили не з одним лікарем з лікарні, які знають всю цю історію, які говорили, що після хвороби корі, нібито, яку написали з потолка, одна сестра Гусєва стала нібито сліпою, і ви її всі знаєте, яка їздить на машині по всій, по всьому Рівно. Ну це ж не я видумав, це ж факт. А друга стала глухою, така глуха, як от ви, які зараз нас чуєте. От тепер за оцю глуху і за отих тітушок, які збивали людей, такі як Назаренко там, і пошло-поїхало, <clears throat> Романкевич получає відзнаку. Вдумайтесь тільки.
Кращий тренер року.
Кращий, кращий тренер е, всієї галактики, я би отак от йому б дав би, таємне голосування марсіан.
Но я вас, шановний пане Юрій, і рівняни хотів би побачити цей таємний протокол. Таємний протокол, хто там голосував, формулювання всі, голосування, підписи, дуже хотів би побачити. От. І питання, почому, чому ми, наш осередок не включений? Як не як ми при освіті, ми висловили свою думку. Ну, а нас Ліпський і тут позбавив цього права. Ну нічого, я так думаю, що новий очільник Офісу президента, от, пане Кирило Буданов, розтаємнить це все, він розтаємнить цей протокол, він розтаємнить всі медичні е, е, справи МСЕКа, от, які в подальшому переходять, от, в грошові премії, от, які в подальшому переходять на ен те зе. Ну там паралімпійці казали повністю все. Ви таки вдумайтесь, з дві тисячі п'ятого року по сьогоднішній час Михайло Яковлевич Романкевич очолює, очолює паралімпійську збірну в Рівному і повністю штатний розклад е, знаходиться на Шкільної тридцять три. От. Е, оце після Олімпіади дві тисячі двадцять чотири підходить директор дитячо-юнацької спортивної школи ДЮСШ пан Марчишин Юрій і каже басістому, чуєте, пане Юрій, каже, що Романкевич отримав премію пол-лимона євро.
Так.
Полмільйона євро. Це таки він за цю...
За підробку документів, рівняни. А ось недавно вийшов сюжет, подивіться на нашому, на нашому каналі, що якісь там ваші боси місцеві з Полісся, вони виділили аж цілих сімдесят п'ять тисяч доларів для Зе Се У. Вдумайтесь, якийсь Романкевич недолугий, який в житті навіть область не вигравав сам особисто, полмільйона доларів в карман положив, це бюджетних коштів. А вся мафія Рівенщини виділила сімдесят п'ять тисяч доларів для Зе Се У.
Коли тільки за ліс, який вкрали, чотири мільйона тільки готівкою валюти було. чотири мільйона. От так воно все йде, розумієте? І все це, дякуємо з одної сторони Ігорю Володимировичу Романкевичу, що він підняв всю рівенську мафію на вуха, що тепер Буданов буде їх ловити там по лісам, по болотах. За кожним кущем будуть будановці, які будуть їх відлавлювати. І ми будемо наполягати на цьому. Я думаю, Романкевичу будуть вдячні всі.
І, і саме цікаво, що воно все замикається на комунальному закладі все, Рівненський інваспорт, о, де керує вже в цей же період, тривалий час, біля десяти років, а може і більше, Андрій Демчук. От. Так е, в мене зараз е, от, виникає таке питання. Е, якщо директор ДЮСШ п'ять Марчишин про, поднимав це питання про пол мільйона євро, який отримав, вдумайтеся, премію Романкевич Михайло Яковлевич, це за півріччя він отримав. А одна людина, ну просилася не представлятися, сказала, що він уже доларовий мільйонер. Чуєте, рівняни? І наша Рівненська область доларовий мільйонер. От. Ну, уже це...
А по факту аферіст міжнародного значення. І ви, шановні рівняни, за свій рахунок будете його хоронити. Коли він здохне, оцей Романкевич, так як він почетний житель города Ровно, і це ще буде віддільний репортаж, Ігор Володимирович, так як там роздавала оця пані м- з Батьківщини на букву К, якщо захочете, скажете, гроші всім депутатам, щоб проголосували.
А, Кульчинська, це правда. Це мені, це мені доповідав, коли створювався наш спортивний клуб імені Миколи Веремчука. От, значить, був головою ми обрали, більшістю головою клубу ми обрали заступника міської партії «Свободи». Ми обрали. От. От, випускника двадцять третьої школи. От, то він казав, що пані Кульчицька, от, і Нестерук стояв, поддакував тоді, хоча це права рука. От. Е, да, от. Е, Кульчицька ходила і збирала по сім тисяч доларів. От. Вірніше, не збирала, а роздавала від Романкевича, щоб той став почесним мешканцем Рівного.
От. Ну а тепер рівняни завдяки оцій Кульчицькій, коли вона буде на вибори йти знову за своєю батьківщиною цією, запам'ятайте, ви будете його хоронити, ви зараз оплачуєте йому всі комунальні послуги, в нього навіть в гаражі є тепла підлога, тобто він гріє в, в повітря. Ваше, вашому рівню немає мінус двадцять, бо Романкевич обогріває повітря. Він так, таким чином він проти холода бореться, який нам Путін несе. От така ситуація. Ну, шутки шутками, Ігор Володимирович, але направляємо листи, так?
Лист завтра доповідає пан президент, в обід уже піде. Я перепрошую, що вас перебив. Надалі, значить, ми будемо витриповувати протокол цього таємного голосування. От. Щоб пан Віталій Ліпський уже там особливо не розслаблявся. От. Хай там, чи це буде фікція, чи це буде підробка, але це так вказано, де переможці та тренери були, от, відзначені таємним голосуванням. От. Таємним голосуванням. От. І ми потім вже будемо давати публікацію, слідкуйте за нами. От. Яке ми рішення, ми пройдемо консультацію, які, які, яке ми рішення в юридичному напрямку ми приймемо. У мене, в принципі, все.
Дякую за увагу. До нових репортажів.
Слава Україні! Перемоги!
Героям слава!